Поки ранок, немає багато машин, ми можемо роздивитися і все спокійно пройтись, прогулятися, так що запрошую. Чудовий день, йдемо гуляти. Знаходжусь біля мами італьяна. Ранок. Йдемо гуляти до оперного театру. День прочудовий, так що можна і погуляти, і ще встигну на море поплавати. Сонечко сюди, то можна знімати. Сонечко то ховається, то воно виходить і дуже красиво виглядає. І погода чудова. Ввечері вчора я плавала, так що можна ще плавати. <laughs> Чудовий день. Почнемо прогулянку. Подивіться, яка краса. Зараз я підійду до фонтана, пройдемось, поки сонечко сюди, і розглянемо добре. Ввечері сьогодні був дощик, але відчувається, що спекотно. Ну, а зараз оперний. Ось так виглядає. Дуже красиво, можна розглянути з усіх боків цю міні-скульптуру. Ну, що ми саме і робимо? <laughs> Пішли до фонтана. І я думаю, що там не буде багато людей, і ми зможемо подивитися. День буде чудовий, теплесенький, і ще дійду до моря. Оперний і майже біля фонтана. Троянди ще квітнуть, дуже красиво виглядає. Трошки роздивимось тут так архітектуру. Буде цікаво подивитися, бо сонечко сюди світить. І навіть коли воно ховається, все рівно скульптури виглядають дуже-дуже непогано. Оп. Ось так виглядає оперний. Зранку квіточки сяють. Ось так. Ранок, оперний театр. Причудово.
І ось вхід. Заходити я сюди не буду. Все ж таки вирішила робити невеличке відео при хорошому освітленні. Подивимось, як воно буде. Ну, а зараз піду до фонтана. Ввечері ми подивились, а зараз подивимось при днівному світлі. Можна погуляти біля оперного, насолодитися архітектурою. Чудово. Підемо трошки туди і сюди. Тут якась зйомка йде, щось цікаве, мабуть, відбувається. Ну, і зараз фонтан. Ось так виглядає фонтан вдень, коли сонце сяє. Людей зранку небагато, то можна вільно прогулятися. Ось так. Шикарно. Дякую. Ось так. Да. Оперний так і не сходила. Весь час намагаюся, але щось мені, ну, влітку все ж таки хочеться плавати більше. Краса, сонечко світе, можна походити. Дуже красиво вдень, сонечко відсюди, і можна насолоджуватися. Трохи ще є троянд. Оперний трохи перекрили на реставрацію. Щось там роблять. Там можна прогулятися. Сонечко прямо світить сюди. Дуже цікаві можна зйомки провести. Ось так виглядає ранок в Одесі. Оперний фонтанчик. І дуже мало людей. Так що, якщо ви хочете прогулятися саме, щоб побачити при днівному світлі, ось, то оперний зранку освітлюється з боку фонтана. Кому цікаво. Трояндочки ще. Дивіться, яка краса. І ось тут є красиві перила. Такі сходи симпатичні. Ось так вони виглядають.
Такі елементи і платан. Ну, я спускатися не буду, підіймаємось і йдемо далі. Тут ось такий ще є елемент, зараз я покажу. Ось так він виглядає. Ось такий вид відкривається отсюда. Ось так можна приторкнутися до історії. Вже становиться спекотно, то недовго погуляю і піду все ж таки плавати на Ланжерон. Подивимося ще трошечки фонтан оперний і розвертаємось. Хоча я проти сонечка, йдемо сюди. Ось так оперний виглядає в сонячному світлі. Трошки подивимось і пройдусь трошки приморським. Плани такі. І, мабуть, на Ланжерон, бо прямо дуже спекотно, прямо 10:09 і вже відчувається спека. Дуже мені подобаються ось такі кашпо з квітами. Дуже органічно вони виглядають. Косять траву. Це дуже добре. Хочу зняти різні кашпо. Спочатку, я пам'ятаю, в 2000 десь році це так у Львові робили. Не знаю. А можливо, я не помічала. <laughs> Ось так виглядає. Ну, а я йду сюди. Йдемо до оперного театру. Йдемо гуляти до оперного театру.